Доброго дня, шановні колеги! Представляємо вам вокально-інструментальний ансамбль «Гран-прі» Слобожанської мистецької школи під керівництвом Олени Іванівни Сороколіт класу «Синтезатор».
Та завідділкою сольного співу нашої школи Костелан Юлії Василівни.
Ми почали працювати з вокально-інструментальним ансамблем у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді в його склад входили два хлопця, учні синтезатору, та чотири дівчини-вокалістки. Зараз вони вже усі студенти, навіть закордонних вузів. Працювати з підлітками завжди непросто, але цікаво. Ми знаходили разом музичні твори, робили аранжування. Олена Іванівна навіть писала свої власні пісні. Діти постійно приймали участь у концертних заходах та неодноразово ставали лауреатами конкурсів та фестивалів.
Куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, пам-парарара, пам-парарара, па-па-па-па.
Зараз у другому складі нашого вокального інструментального ансамблю навчаються тільки дівчата. Фадієва Дар'я по класу синтезатора, Сімочка Єлізавета Тільна Марина – вокалістки. У нашому репертуарі українські народні пісні, твори українських та зарубіжних композиторів, авторські пісні. Ми стараємося зберегти традиції та внести сучасні тенденції в роботу з дитячим колективом.
Так, і саме сучасною однією з традицій є втілення синтезатора у наш вокально-інструментальний ансамбль. Я поясню, чому. Ну, по-перше, синтезатор – це цілий оркестр, починаючи від е, тембрів, стилів, ритмів і закінчуючи такою навіть чарівною е, кнопочкою, яку натиснувши, ми в одну секунду можемо підібрати зручну тональність для наших вокалістів, не роблячи великі транспонування. Але найголовніше – це, звичайно, роль його як аранжувальника. Так, тому що усі вокальні твори цього дуже потребують. Наші діти, вони дуже сучасні, вони дуже розвинуті, вони слухають багато цікавої різноманітної музики. Тому підібрати для них репертуар для нас іноді це такий, ну, виклик.
Ми завжди намагаємось давати для них щось гарне, приємне, що їм подобається, що їм заходить. Але бувають такі моменти, що по програмі або для їх розвитку потрібно, ну, специфічні твори. І наші діти, наш колектив каже, та ні, ну якось ні, не дуже, якось нам не подобається. І тут нам на допомогу приходить саме синтезатор. <clears throat> Ми кажемо, а давайте спробуємо в якихось інших стилях, пограємо, так? Давайте в стилях джазу, або в стилях рок-н-ролу, або хіп-хопу. І завжди, завжди діти, вони відгукуються на якийсь із цих стилів, бо вони, наприклад, вдома слухають рок-музику. І коли вони чують, наприклад, українську народну пісню, яка їм до цього здавалася, ну, така сумна і нецікава, а в рок-обробці, о, супер, вона звучить. А іноді вони навіть нам допомагають і кажуть, давайте додамо сюди якусь е, гітару. Ми любимо, коли в роковому стилі соло гітари, давайте. І вони вже в нас, як маленькі аранжувальники, композитори, самі додають щось до цього твору. Все, діти щасливі, ми щасливі, пісня зроблена. Тому я вважаю, що синтезатор – це така маленька міні-студія музична, завжди у вас під рукою, яка завжди допомагає і завжди в пригоді. І саме вона, як сучасна одна з тенденцій, впроваджується в хорові колективи, вокальні колективи, в інструментальні і є незамінним помічником.
А зараз до вашої уваги ми хочемо представити твір Андрія Остапенка у аранжуванні Олени Сороколіт «Моя земля». Він є результатом нашої спільної роботи з дітьми. Ми враховували її смаки, думки, уподобання і навіть підказки.
Навкруги я озирнуся, луги і поля,
Щиро я тобі всміхнуся, моя земля.
мелодійна рідна мова, казки й пісні.
Зігрівають ніжно душу мені.
Білі хати мальовничі стоять у саду,
Шлях до них завжди по пам'яті я знайду.
і лелек, що на дахують гніздо своє.
Буде серце пам'ятати моє.
Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.
Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Повертаюсь я до тебе завжди здаля.
Моя рідна батьківщина, моя земля,
Пригорнуся вірним серцем до тебе я.
незрівняна Україна моя.
Навкруги я озирнуся, гори і моря.
За красу твою молюся, моя земля.
Я благаю чисте небо і мирний світ.
Хай так буде сотні тисячі літ.
Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.